Просто подивіться, скільки поміщається в цю сумку спінінгіста речей. Так, по-перше, можна сюди обвісити різні ліпгріп, зівник, ножиці, якісь кусачки ще. Так, далі в цей карманчик ми сюди поклали якийсь балончик, там лежить у нас. Тут можна коробочку з приманками або мультиінструмент ще покласти. Цей карманчик, коробка, рушник, ще якась фігня. Так, далі в основному відділі. Ось дивіться скільки. Така величезна коробка з приманками. Так, це повідочниця. Так, далі ще одна така штучка з приманками. Плюс сюди можна ще додати термос на 0,5, на 0,7 літрів, та навіть на літровий поміститься. Класні сумки, це українська торгова марка Kibas. Змійки, фурнітура відмінна, нічого не заїдає. Сам особисто такою користуюсь уже років 5. Сумка дуже зручна, помимо того, що сюди поміщається дуже багато всього, плюс вона предназначена для того, щоб звільнити руки, коли ви змінюєте приманку. Сюди спінінг вставили і руки у вас вільні. Або коли рибу відчепити, дуже зручно. Сюди вставили спінінг, руки вільні. Коли рибачите, назад так зробили і все. І спінінг кидаєте, нічого не заважає. Телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть нам особисті повідомлення.